Ремонт в Коломийській краєзнавчій бібліотеці самотужки організували семеро працівниць закладу. Зараз вони шпаклюють, білять стіни та стелю, пересувають меблі. Директорка Наталія Тарновецька розповідає, що приміщення не ремонтували близько 20 років.
Ви знаєте, у нас такий колектив, який, <laughs> мені здається, для них немає нічого неможливого. Кожен щось вміє, кожен знає, має досвід. Допомагають наші родини, приходять сини, чоловіки, трохи, потрохи там, де ми не можемо самі справитися. Так що однозначно навіть десь весело, воно ще більше згуртовує нас усіх. Ми весь ці 3 місяці мріяли про те, як вони відкриються ці двері і що ми тут зробимо. Тому на цьому ентузіазмі зараз, мені здається, що поверх за поверхом, ну, ми думаємо, що ми до кінця цього тижня закінчимо всі ремонти свої.
Бібліотекарка Тетяна Депутат розповідає, що ремонт влаштували і для того, щоб порадувати відвідувачів, адже згодом в затишній атмосфері планують проводити презентації книг.
В зв'язку з тим, що у нас почався ремонт, ми не можемо робити зустрічі, презентації. І тому після Великодня ми чекаємо усіх і починаємо робити наші зустрічі, презентації. Адже того року, в зв'язку з карантином, ми не змогли всім зробити, нашим письменникам, поетам. І десь приблизно 80 книг, які стоять і чекають на зустрічі.
Працівниці планують оновити і фасад бібліотеки. Для цього взяли участь у проєкті, який у разі перемоги фінансуватиметься міською радою. Для його втілення необхідно 2 мільйони гривень, каже бібліотекарка Оксана Томич-Геник. Також книгозбірню хочуть зробити привабливою для туристів та проводити там майстер-класи.
В Коломиї дуже мало місць, де турист може знайти для себе щось цікаве. То чому, наприклад, туриста не залучити до майстер-класу? І це дуже цікаво. Відповідно, турист залишається на ніч, це є розвиток готельного бізнесу так само. Чому? Треба в цьому працювати, в цьому напрямку це дуже цікаво.
Голова громади Богдан Станіславський каже, що підтримує ініціативу бібліотекарів та з часом працюватиме над втіленням їхньої ідеї.
Ми оголосили були 2 місяці назад конкурс в дитячій бібліотеці, юнацькій і вона у нас краєзнавча, ми їй дали такий статус краєзнавчої бібліотеки. Вони вже працюють, приміщення нам передали. І, звичайно, будемо розглядати, як, але вже поетапно йдемо. Спочатку ми вже працюємо в дитячій бібліотеці, потім юнацька через літо, і тоді на осінь, бо все впирається в кошти.
Нагадаю, з початку року Коломийська центральна районна бібліотека не працювала. Причина полягала в тому, що районна рада мала передати частину триповерхової будівлі на баланс міської ради. Проте місто вимагало передати всю будівлю. Згодом працівники бібліотеки влаштовували страйки та голодування під стінами адмінбудівлі. На початку квітня рішенням сесії райради все приміщення книгозбірні все-таки передали на баланс міста. Олександра Берчак, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Прикарпаття.